Захід під назвою «Культурна реставрація» відкрився у внутрішньому дворі Одеської філармонії. Це благодійний ярмарок, покликаний зібрати кошти для фонду «Повернись живим» та підтримати локальних українських діячів, розповіла організаторка Анастасія Шамша.
Ми зібрали маркет діячів, дизайнерів, митців українських. Навіщо? <laughs> Щоб познайомити одеситів з культурою українською, щоб поширити українську культуру. Також у нас особливий музикальний супровід – це експериментальна музика від одеських груп.
Також на ярмарку представили роботи 18 сучасних ілюстраторів з різних куточків України. Кожну з них можна придбати.
Тут представлено 27 робіт ілюстрацій, 27 робіт, присвячених творам української літератури. Кожна робота – це кожен окремий автор, окремий літературний фрагмент. І це все має нас, вас тут оточувати. Ми присутні тут, оточуємось українським літературним словом.
Однією з частин ярмарку стала чайна церемонія. За неї відповідає Андрій. За донати на екіпірування військовим хлопець пропонує послухати про чайну культуру та особисто скуштувати правильно заварені сорти китайського чаю.
Якесь завдання показати, що це цікаво. З одного боку, це дуже багатий такий світ, багатовимірний, різнобарвний, різноманітний, а з іншого боку, все достатньо просто і не так, як думають деякі люди, що це щось недосяжне. Ось тому таку якусь місію перед собою поставили і, в принципі, її реалізовуємо як самостійно, так і в рамках різних івентів, таких як цей.
Також усі охочі могли придбати тут книжки українських видавництв. Такою можливістю скористувався восьмирічний Сергій Березан разом із сестрою. Розказує, що придбав.
Книжка про хлопчика і драконів. Там гарні картинки, і вона мені ну, я посмотрев, побачив і мені подобалось.
Зацікавилась ярмаркою і Марія. Жінка прийшла сюди, бо впевнена, такі заходи допомагають розвіятись.
Людям очень важно быть вместе. Ну, кто не умеет творить, немножечко прикоснется, облокотиться к тому, кто может это выразить. И таким, ну, тем самым человек, который не умеет выражать, тоже чувствует себя в процессе, вместе.
Ярмарок працював до 20-ї години вечора. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.